Єгипет передумав постачати боєприпаси для Росії та вирішив надати снаряди для України.
Живите с этим как хотите.
Про це повідомило видання Вашингтон Пост. Спочатку Каїр розглядав відправку до Москви сорок тисяч снарядів до градів. За деякими чутками, єгипетський лідер сказав, мовляв, це найменше, чим ми можемо віддячити Росії. Але на початку березня цього року Єгипет раптово змінив думку і вирішив не надавати Росії боєприпаси. Натомість країна схвалила продаж снарядів калібру сто п'ятдесят два та сто п'ятдесят п'ять міліметрів для Збройних сил України. Ось цікаво, у якому вигляді до Каїра прилетів магічний пендель із Вашингтона.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.